І всім привіт, народ! З вас підписати вподобайку, ми продовжуємо грати в Palworld. Я не знаю, я не можу. Я прям дуже кайфую від цієї гри. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, на чому зупинився. Палдек, я б, напевно. Насправді кажучи, хочеться нових познаходити. Так, ти. Ага. Ти десь на півночі знаходишся, я за тобою зараз не полізу. Ти також, я пам'ятаю, так, ти досить сильний, я на тебе також не полізу зараз. Ти виглядаєш як нічний. Ось тебе можна буде пошукати, особливо ось тут тебе дуже багато має бути. Далі. Ти також хтось. Ти сильний, я за тобою не лізу, за тобою також поки що не лізу. Ти ви порізні. А, це Бігард, це Ілізабі. Ти також сильний, ти. Да, у вас денне обітання. Є хтось Сурфент, який знаходиться чисто ось тут, а я його навіть і не бачив. А давайте спробую його знайти. Я якраз поруч зі швидким телепортом, він десь ось тут, як я розумію. І насправді кажучи, мені дуже не вистачає заліза, мені дуже не вистачає руди, і є, в принципі, ідея чисто сісти. Не. А вже ж до мене одразу хтось причепився. Зараз швидко тебе рознесемо. А, треба було, до речі, приручити тебе. Мені ж за це досвід дають. Так. Ні, питання в тому, чи я туди телепортувався, куди треба, чи ні. Ха, а! Ти хто? Ось хто ти? Ти ось тут поруч з водою знаходишся десь тут. Можеш бути тут, але. О! Ти навіть тут є, 15 рівень. Не те, щоб. А ну-ка. Є. Я навіть тебе спіймаю. Давай, хочеш битись? Окей. А чому ти не стріляєш? А, енергія потрібна. Окей. Це прям прикольно, що я одразу тебе знайшов. Все, 11%. Я не хочу круті витрачати, я просто звичайним половлю тебе. І тут ще другий є. Ой, вона одразу. 8%. І тебе поб'ю. Так, ще 8%, та на. Я можу собі дозволити це. У, спіймав! Скільки? 1700 я отримав. А ну-ка, ти 3% всього. Ой, це прям погано. Спіймаю? У, прекрасно, навіть 3% зміг. 1780. Як приємно, це прям дуже приємно. У мене два таких. Давайте третього такого ж спіймаю. На. До речі, присядь. Не втрачай енергію. Так, обережно, через дерево. Так, все. 4%. Достатньо, щоб спробувати. Знову ж, в мене їх 20, я можу витратити хоч всі 20 сфер. А чому так? Окей. Ні, давайте так, я не скаржусь. Додому, і я хочу більше руди, накрафтити собі нормальну кількість мегасфер. Може навіть ось цих більш крутих ще сфер. Блін, коротше, залізо. Мені треба нормально видобичи залізо. Ви, звісно, молодці. Ну, типу, так, молодці. Але навіть враховуючи те, що ви тут втрьох по повній працюєте, цього замало. Так. До речі, що ти робиш? Я тебе взяв, поливання другого рівня і все. Ну, як є. Вже як є. Наскидуємо вас. В такому випадку питання до тебе. Якщо я захочу тебе Угу. Якщо я хочу тебе підвищити, це Power Generator і Sphere Assembly Line. Лінія зборки сфер, яку я відкрив, і Power Generator також я відкрив. Але що на те, що на те, треба дуже багато заліза. Це прям дуже багато заліза треба. І Electronic елемент. Electronic Organ. Що, давайте почнемо з того, що збирати доведеться саме мені. Це Палдіум елементи, яких мало. І Electronic Organ. Я згадав, що я там робив. Все, окей. Це Fast Travel. Повертаюсь сюди і шукаємо пікачушек. Так, ти заспавнься, відскануй, міняю на пташку. І нема пікачушок. Ти звичайна, Віксі. З тебе не падає те, що мені треба. Та не може бути такого, що тут нема пікачушок. Давайте просто ось так піднімемось. У, статуя. Так, тепер, після того, як я зрозумів, на що вони, я буду більше звертати. Вони, коротше, підвищують шанс, через них можна підвищувати шанс або легкість піймання покемонів. І давайте тут всіх підряд повбиваємо, тому що в мене та ж пташка недостатньо покращена в рівні, я хочу її покращити просто. Та ну, мають бути пікачушки. Так, впаду? Ай, неприємно. Давай ще раз скан. Я вибачаюсь. Я взагалі хоча б там, де треба. Ось ти, з тебе точно падає Electronic Organ. Це єдине, що з тебе впадає. Я точно в потрібному місці для тебе. Але тебе тут нема. Ти можеш ще тут зверху бути. Так, я зараз впаду. Енергія закінчилась. Ось пташки енергію підняти. Ну, типу, хтось є? Я дострілю? О, прикольно. Там що, вони просто між собою б'ються? Так, уф. Вони прям дуже легко вбиваються. Так, я сюди прилетів за тобою. За якась інформація. Бо я ще знайшов тут кабанчика, якого я б спіймав би. Ой. А тебе я ж не вб'ю? Вбив. Ось за ким я пробіжав. За вами. Ну, куди ти тікаєш? Так, Electronic Organ? Ну, почекай. Молодець. Так, але з кабанчиками треба обережно, якщо я хочу їх спіймати. Ой. Тільки не кажи, що я з арбалета тебе вбиваю. О, я з арбалета тебе не вбиваю. Блін, ну, я хедшот йому випадково зробив. Тільки не повертайся до мене. Він повернувся до мене обличчям. Ти знущаєшся. Так, відскануй. Тут два Пікачу я вже знайшов. Може, ти ще побачиш? О, так, там ще є. Ти прям корисний. Ось цей скануючий, це прям корисний. Ось Спаркіт. Так, мені здається, маю вбивати їх саме я, тому що інакше відчуття, що з них нічого не падає, якщо хтось інший вбиває. О, там ще Спаркіт. У мене 20-ка Electronic Organ, здається, є. Не факт, що з собою, але взагалом має бути. О, ще. Давайте. Якщо вони вже так чи інакше, я знаю, що потрібні мені будуть. Давай повбиваю. Ой. О, ти навіть пережив мій постріл. Тепер точно вистачає. Давайте просто до переходу і додому. Тут поруч нікого нема, нікого нема. Тоді додому.
Тут я бачу статуетку. Ти хто такий? Ой, щось. Окей, я тебе не буду чіпати. Так, ой, не мегасфера, приємно. І статуетка. А ти поки, не знаю, 50 рівень, я до тебе точно лізти не буду. 50 рівень — це не те, що мені треба. Припустимо, це для тебе. Для тебе є. Мені ще ось для лінії виробництва сфер потрібно 30 палдіум елементів. А ні, ось, якщо руду вони хоча б потрохи дуже повільно самі виробляють, то палдіум елементи мені самому треба збирати. Що ви тут робите? Переробіть тут пшено. А чому ніхто не готує? Засуджую. 13. Всього 13 руди. Так, окей, а насправді кажучи. А, тут ще плавиться. Собі б я зараз взяв би паняшку. Це моя, це паняшка. І побігав би саме на паняшці. За палдіум елементами, тому що я впевнений, що паняшка швидше. Ну так, ну дивіться, вона справді швидше за літаючого, за нашу гелікоптер. Що, мені треба багато в палдіум елементів? Ну давайте я назбираю з запасом. Я бачу данж, в якому я ще не був. Відвідаємо його. 13 рівень. Інтер. Так. Уф. Данж 13 рівня, коли в мене 27-й, та чому б ні, на мої там. У мене зараз в інвентарі мінімальний пал, це паняшка. Так, це. Ви. Мау. Блін, ви помрете від пострілу ви помрете. Хоча ні, не помру. Не помре. Але ще один постріл я не ризикну робити. Ти, котик. Тільки не обличчям до мене повертайся. Хорошо. На. Тебе я руками доб'ю. У мене просто цих котиків я ще не видобував, а шанс їх видобути, до речі, не такий жахливий. Все? О, ти вибрався? На ще раз. Та ну, не літай за мною. Ти вибрався знову? На ще раз 28% шанс. У мене 9% шанс краще справлявся, ніж 28 зараз. Є, прекрасно, ще плюс 1700 досвіду. Питання до Палдека. Що воно вміє? Ти, кошеня, тільки фермінг. А, ні, я тебе ловив! Я якраз таки, здається, в минулому відео десь і ловив тебе. Так, я тут за машрумом, насправді так кажучи, ще прийшов. Ой, доброго вечора. Давай, палдіум фрагменти. Навіть давай, ти допомагай мені. О, а відскануй тут? Хто тут є? Ні, я сказав відскануй. Все. Тільки Dead Dream і ще якісь. Ой, непогано, тут дуже непогано видобувається і руда, і палдіум елементи. Ну, палдіум елементи в першу чергу. Все, в данжі, треба в данжі ходити за палдіум фрагментами. Дивіться, як я багато їх видобуваю. Нема сенсу просто. Так, все, я зрозумів, окей. Окей, домовились. Так, і ви також це вам лайфхак тепер. Палдіум фрагменти в данжах видобувайте. Що це за квітка? Power Lotus. Ну, це руда. До речі, може і руда тут швидше видобувається. Та ні, це звичайна руда зі звичайною швидкістю видобувається. Так, де Dream? Скільки я вас? О, давайте половлю. Ой, але паняшку забрати. Чи як тебе? Хто то був? Я, напевно, ім'я навіть не придумав тобі.
Так, головне, о, не вбив. На, 28% шанс. Ай, ну не стріляй по мені, ти всього 7 рівня. Ти мені нічого не зробиш. Ой, ти вибрався. На. Ай. Неприємно, але переживу. Не дергайся. Ой, чуть не вбив. Чуть не вбив. Як я хорошо тут рівень качаю просто, вау. І навіть своїм нубіком в інвентарі. Все. У мене скоро 28 рівень буде. Так, а тут десь бос має бути вже. Там розвітлень не було. Нічого такого. Ой, є. Іди бий їх. Ой, як. <laughs> Ого! З одного удара двох разом. Сплешем вдарило. Прекрасно, це те, що треба. А зможеш ще раз радар зробити? А я поки палдіум фрагменти. Да, вони подивіться, з якою кількістю вони видобуваються. В якій кількості, це просто кайф. Це те, що мені треба. Я зараз заберу стільки палдіум фрагментів додому. Якщо б ти ще допомагав мені, не просто в сторонці стояв. Так, шукаю зелене світло, бо зелене світло — це машрум. До речі, так, хілки собі це треба зробити. Я на базі так і не поставив створювати хілки. А я правильно розумію, я тебе змусив відсканувати і не подивився, що там ти відсканував. <laughs> Який я розумний. Я справді попросив його відсканувати і не подивився, що він відсканував. Так, а тут вже Ні, тут не бос, тут далі. Тут розвітлення. Я можу ліворуч піти, тут хтось б'ється. Це взагалі не питання вас рознести. З Дедрімом б'єтесь. Не чіпай. Я їх приручати буду. Не. О, дякую, що допоміг. Але. Ну, не. Чому ти. Ого, ти тут літаєш. Я не хотів тебе. А, ти живий. Все прекрасно. Я вже подумав, що там настільки мало хп, що я подумав, що вбив тебе. Блін. А де ці машрумки? Так я звідси прийшов. Бо звідти. О, машрум. Так, тут же повертаю тебе. Бий. Ще машрум. І ще машрум. Це все? Окей, побіжав в іншу кімнату. О, доброго вечора. Ну і ось тут, скоріш за все, вже бос буде в цьому проході. Після того, як я пропливу. Ой, я швидко плаваю, нічого собі. Ну да, це. Чи я звідси прийшов? Що ти? А, це мало? Давай, є тебе прибрати. Я їх половлю. Давай спочатку з Детрім розберусь. Ну, просто досвід не збираю, тому що Детрім потім вночі бігати шукати не хочу. А тут вони вже на долонці як. Блін. На, 15% буду використовувати. Спіймаєшся? Ой, кайф. Хі-хі-хі, 28 рівень. Жах. О, хто ти такі? А, я вас знаю. Ви шахтари. Шахтарі. О, мало. Ну, тільки не сильно ображайся. Все. Зараз спіймаю тебе. Ой, не спіймався. Не, ще раз. Все, в мене палдіум фрагментів буде настільки багато. Ще одна спроба спіймати. Мау дау. Ой, там ще мау. Блін, більше стріляти не можна. На. А, ти захистився? На.
Ще більше. Чи винесу я ще більше палдіум фрагментів? 5 з 12 зібрав мало. Коротше, все, зупиняюсь. На цьому досить. У мене інвентар вже забитий. Я бачу крота. На. Загришся на мене? Прекрасно. Це те, що мені треба. Ой, чуть не вбив. На. І ще плюс 1800 досвіду. Який? Як хорошо. Ой, там ще один. Ой, чуть не вбив. Спіймаєшся? Не спіймався? Неприємно. Тепер ти спіймаєшся точно. Ну, не прям точно. Все. Так, і тут щось, цей данж дуже великий. Я що, всю серію витрачу на цей данж? Ну, ось тут вже має бути бос. Якщо тут не буде босу, я здивуюсь. Рубі? А в мене вас нема. Це щось нове. Хто ти? Так є. Але не вбий їх. Десь бос Рубі. Ой, він вбив. То хто не бос, звичайних він вбиває швидко. Ось тепер давай з босом. Ось боса я хочу спіймати, тому обережніше з ним будь. Ай. Мені просто цікаво, наскільки ти багато задамажиш. Опа. А ні, нормально. Ще один удар від тебе, він переживе. Все, назад. Далі я сам. На. 12% шанс. 12% шанс на боса звичайним сферам. Ні! Я тупий! Ні! У мене ж забито все. А, я його не спіймав. Але досвіду я 2300 отримав. І 1000 для звичайних, бачите, <laughs> ліворуч на горі. По 1000 звичайних. Блін, так прикро. Але там машруми є. Я забув скинути когось, якщо я збирався ловити. Що він взагалі вміє? Ось я в лапках спіймав нового пала. О, ти дев'яте місце. Просто kidding і все. Ти просто як... Ти трохи гірше курами. Ти просто їсиш більше за курами. Ну і нащо ти? Ні, ну я не шкодую, що я сюди заліз. 253 палдіум фрагмент. Взагалі не шкодую. Скринька. Рубін, training manual. А, занадто велика вага. І inventory full. Що викинемо? Точно не тебе 253 кг. Щось скинути треба. Leather. Drop. І щось, що бажано багато важить. Venom Gland. Блін. І Venom Gland не хочеться скидувати. Окей, скину. Бо тут щось, якийсь цікавий фрукт. Так, треба навести порядок. З усім. Ні, ну зараз точно повертаюсь додому. Я ж тебе вб'ю, так? Ну-ка, пострілом. Мені не подобається цей постріл, я не розумію, як ним цілитись. Ну ти ж його вб'єш, так? Я не цього хотів. Так, я вдома, по-перше. Так, скинув. Скільки ви... Так, давайте. Я тут 15 руди ще приніс, і ви ще 14 видобули. Як просто жахливо. Я не знаю. Ну дивіться, на тебе потрібно тільки залізо лишилось. І на ще... Де? Де ще одна річ, яку мені треба зробити? А, на пауер-генератор. Також тільки залізо лишилось. І величезна кількість. То зараз я ще зможу зробити 21, до речі, це вже непогано, але треба ще більше. Так, і технології. У мене 28 рівень. Я відкрив собі... Так, це щит, це виробнича лінія. А, це Stump and Axe. Коротше, це треба побудувати на базі і ефективність Збирання деревини збільшиться. А є така ж штука. О, ти! Для каміння. Ось це дуже корисно буде. А ось тут, до речі, є сіла для покращення висаджування нашими палами. Це для саджання, але в мене нема цементу і Beautiful Power, тому поки що не чіпаємо. Це для поливання, але не це. Ого. Це 100 заліза, ні, я не буду це робити. Коротше, зараз сіла, це покращить саджання. Це просто покращить швидкість саджання нашими палами. Давай десь тут побудую. Вони побудують за 10 хвилин, ого. Але насправді кажучи, те, що я хотів подивитись, це storage нормальний. Не хочу з залізу будувати. А дерев'яний, на якого тільки цвяхи потрібні, максимум. Ось тим максимум. І тут не те, що багато місця. Ще я не виклав тут вас. Зробіть мені хоча б 16. Стоп, у нас каміння нема. Так ось купа каміння. Ви ж... Я думав, якраз таки з камінням у вас не буде проблем, тому що ви тут ходите, відволікаєтесь на ось це каміння і збираєте його ще паралельно, чи ні? О, ти крафтиш, ти прям швидко крафтиш, дякую. Ось ми справді прям дуже сильно підзупинились в розвитку. Але залізо, ми зупинились в залізі. Наступну серію я просто виділю під видобуток заліза. Ось прям буквально всю серію виділю під видобуток заліза. По посиланню ж в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Якщо ви якусь з них придбаєте, то просто залиште на рецензію, будь ласка. Якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто додайте їх до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і хоч відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!